Багато погибло. Та могили такі поналожували за цих людей, котрі померли, що страшне діло. А ну по 30 душ в одну яму кидали. Як от так. Бухкали та й все. Хто на його дивився, як воно лежить там. То це я сам своїми очима бачила. Трудно було, діти, ой. Так важко було, ніде нічого не вирвеш. А там на степу було пасемо, то не дуже ж і там дають, щоб що пообідав та й до вечора. А ми козельки оті, такий бур'ян козельки, як оце той росте, то чистимо і ото їмо козельки. Хоч би ягодку одну хто дав, та я б наче аж поздоровшала. Так хотілося дуже. Та, може, і в селі не всі ж голодували. Не всі голодували. Були такі, що й жили добре, а ті з голоду вмирали. Це так.
Дядьків Хведорів брат та невістку держав. Та зарізали дівчину свою, теж двоє було. То заявили ж, та більшенька втекла, а ця менша вже ножки сильно пухлі були. І вони вже то порадилися, що давай її, мов, заріжемо та зиму. І зарізали її. По ту жінку прийшли міліція, а вона собирайся, вона, куди я буду, що я? Преступниця яка чи що? Це дядько Хведір сусіда, уже чоловік, братів, братова ця жінка. І ти, а в неї кипить і м'ясо у казані, і у другому казані ж це печіночка, а вона витягла ту печінку і ото гарячу у рукаву куцину кидала, це ж її беруть, а вона щоб і з'їсти. Ото все його голодували, дуже люди голодували. Наварю супу та насиплю матері, і це сестрі, ще й братики були в мене. Та насипала раз йому, та матя йому гарячого дала, що він желудочок, видно, став його, та й вмерло в колисці було. Мати встала, сорочку свою порвала, обмотувала ножки йому, ой, я його не можу, не можу розказувати. Пообмотувала ножки тряпочками, йому сорочечку наділа. І на столі його положили, батько труночку і зробив. І ми з батьком на кладовище, а там яма ж така була, копали ями. Із сільсовета дві душі, батько з сином, їм давали пайок, і вони ото стільки навезуть людей за цілий день. І всіх туди ж ото повкидають. То йде, йде людина, спотикнулася, впала йому, задригала ногами й нема. Пекла її і все.
А з чого ж пекли?
Оце ж листя, то акації, оце ж білою цією нашмургаємо, а тоді мнемо у макітерці такою, така давлючка була. Та тоді водички туди ото, і ще чогось умішаєш там.
То я якось, ну як же ж, мишій був ото у просі. Та воно ж молотили, а те ж ото наодвівається, а батько набере клунок та возьме та перетре ж на те, і ото та, а воно таке зелене борошно було, то жмені борошна туди вкинеш у ту акацію. І тоді ж ото печеш, а воно гірке, таке моя дитино гірке, що ой. А ото ж ковтаєш, ковтаєш, а воно назад налізе. Почали мене гукати люди, вишні почали спіть, почали мене гукати, щоб я допомагала рвати, бо людина пухла, а піти ж у город не нарве. То ж нарву, то мені вже вишеньок за те дадуть. Вже я. А тоді приїхала тітка, то поїхали у друге село сюди за Чигирин, у Рошошанці, міняли ото за тому спідницю, тому рушничок, тому хто що возьме, а дасть там чи кусочок хліба, чи хлібинку друге дасть, маленьку. Винуваті органи винуваті старші. Приказ такий дали, качка хліба. Хоч де хоч там і бери. А наклали на двір оце стільки давай хліба. Ти повинен і здати його. А де ж ти його возьмеш? Іди так раді. Ой, горе та й годі. Ой, горько, горько було, дуже горько. Оце ж згадують про неї, я кажу, Господи, та глядіть, щоб зараз люди не мерли, щоб зараз голодовки на людей не було. Ті вже, що померли, то Царство Небесне їм хай лежать, віддихають собі. А ці люди, зробіть, щоб війни не було. Оце цього страшно.